Доброго раночку! Доброго-доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію, формуємо красиву, здорову поставу, сильне, функціональне, мобільне тіло і найважливіше – нашу енергію всередині. І сьогодні у нас будуть супершвидких, суперактивних 15 хвилиночок, які 100% краще, ніж нічого. Це не повноцінне тренування, хоча дивлячись, з якої сторони подивитись. І вони зарядять наше тіло енергією і працюють абсолютно все тіло. Тому менше слів, більше діла. Поїхали. Перш ніж починаємо, хочу нагадати, що ми все робимо згідно з власних можливостей. Стає важко, зупинились, подихали і продовжили. Не форсуємо події, даємо собі час і можливість розвиватись поступово. Сідаємо на стопи, збираємо п'ятки, носки разом, прокручуємо наш таз вперед, за маківку потягнулись, без цього не починаємо. З налаштування на себе, на власний якісний час з собою. Якщо стає складно на стопах, сходимо, заплющуємо зараз очі і направляємо увагу на власне дихання. Глибокий повільний вдих і видих. Кладемо долоню на грудну клітину під ключицю. Уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, куля, що світиться, квітка, що розквітає. З кожним вдихом цей об'єкт стає все більше і більше. Глибокий вдих, видих. Візуалізуємо, як він починає теплішати, крутитись, світлішати, пульсувати. І ще збільшується в об'ємі глибокий вдих, видих. Доходить до плеч, потилиці, підборіддя. І ще з одним вдихом виходить за межі нашого тіла. Центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих. Розплющимо очі, прибираємо долоню. А ось тепер готові розпочинати. І наші 15 хвилин розпочинаються прямо зараз. Виходимо на 4 точки опори, як завжди, м'яко починаємо з нашої спиночки. Кішка-корова. Підкрутили поперек, куприк перший, поперек, грудний відділ, шия з видихом сильно відштовхнулись. Вдих, розкрили плечики, підборіддя вперед, витягнули сильно. Готуємо наше тіло, пробуджуємо наш хребет, видих сильно. І вдих, підборіддя витягнули вперед. І ще разочок видих.
І вдих, витягнулися підборіддям вперед, повернули. Нейтральна позиція нашої спини. Виштовхнулись від рук, від ніг, куприк до стелі, собака мордою вниз, прогнули спиночку. Якщо п'ятки не дістають, все нормально, ми їх тягнемо потрошечки в підлогу, коліна можна призігнути. Головна задача – куприк тягнеться до стелі, спиночка рівна. Права рука зараз поїхала до лівої щиколотки. І заглянули під ліве плече з видихом. Вдих. І ще видих. Повернули праву долоньку, ліва поїхала до правої щиколотки. Заглянули під праве плече, вдих. Видих. Повернулися лівою долоню і підходимо нашими стопами до рук, натискаючи на килим потрошечки. І повільно розкручуємось догори. Хребець за хребцем, шия остання. І видих. Супер. Струсили трохи руки, ноги немов стряхнули водичку з них і поїхали стрибати. Малесенькі, дрібнесенькі стрибки. Розганяємо нашу лімфу, включаємо все тіло. Якщо необхідно, притримуємо груди і стрибаємо. Дихаємо. 20. І ще 19. <laughs> Лімфатична система у нас допомагає з імунітетом, що дуже цінно. Наша лімфатична система виводить зайву воду, і якщо м'язи не рухаються, лімфа теж застаюється. Весь день сидіти, півгодинки зранку позайматись, на жаль, не працює. Треба трошки більше рухатись, треба додавати лімфатичних вправ, що ми з вами робимо. І ще трошечки. 10, 9, 8, 7, супер, 6, 5, 4, 3 і 2. 1. Зупинились, руки через сторону догори, глибоко вдих. І видих. Супер. Зараз від сторони в сторону. Дуже м'яко, обережно починаємо крутити нашим ребрами, масажуючи наші печінку, легені. І дихаємо. І потрошки вправо-вліво розкрутились. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. А тепер розкриваємо наші коліна, стопи широко, продавлюємо таз вниз. І поїхали перекатики. Перекати наші п'яточки по черзі. Піднімаються, точніше, стопи, залишаємось на п'ятках. Тримаємо баланс, додаємо долоня в долоню, тиснемо сильно, спина рівна. І тримаємо. У нас таких, дайте вам придумаю скільки, <laughs> близько 40-50 разів. Угу, перекатиків. І дихаємо, і тримаємо. За маківку тягнемось. Сильні наші ноги. Активуємо, розкриваємо стегна і дихати не забуваємо. Оп, чудово. І ще 20, 19, 18, 17, дихаємо 16 і сильні ноги 15. І ще долоні тиснуть, не забуваємо, я теж забула. Тримаємо 14 і 12, уже 13, 11, сильна спина, 9, 8, і ще 7, супер, 6, молодці, 5, 4, я пішла вперед, <laughs> 3, 2, 1. Відпустили, підняли наші ножки, трошки зібрали їх разом, потрохи струсили. І тепер виходимо в широкий випад, будь-якою ногою вперед. Давайте лівою вперед, справа позаду. Спускаємо таз вниз, прокручуємо стегна. І наші руки зараз активно працюють, наче мельнички. Як буде мельниці української мови? Напишіть мені в коментарях. Поїхали. 10, 9, дихаємо. 8, повільно. Якщо треба, розібрались, як робити, а потім швидше. 7, 6, ще 5, супер. Дихати, 4 і 3. Молодці. 2, 1. І в іншу сторону. Так само. 10 вперед. Якщо робили назад, і навпаки 9 і 8. А сильні ноги розштовхують килим. 7 і ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переїжджаємо на іншу ножку, можна прокрутитися через центр і на інший випад. Оп, прокрутили стегна, стопи на паралельних лініях, перевірили, спиночка рівна, прокручуємо стегна, відчуваємо натягування під лівим зараз стегном. І поїхали. 10, 9, розкручуємо, розкручуємо, 8, і ще 7, 6, молодці, 5, і 4, і ще 3, 2, 1. В іншу сторону поїхали. 10. Сильні ноги. 9, тримати. 8, 6, 7, 6. Чудово, 5. Розслабляємо ручки. 4, 3, 2. Хто казав, що буде легко? 1. Відпустили. Прокрутилися в центр. І зібрали наші ноги потрошечки разом. Струсили наші ноги. Чудово. Залишаємось зараз на опорній правій нозі. Ліву позаду п'яточку беремо до себе. Коліно з коліном поєднали. Таз штовхнули трохи вперед, спину рівно. Нахиляємося вперед, опорну призігнути і тримати баланс. Коліно їде назад, спина вперед. Як можна вище коліно позаду підтягнули, не розкриваючи в сторону. Опорна нога призігнута. Тримати 10, Поглядом можна зацепитися в одну точку на підлозі. 9. Буде трошки легше. 8. Нервову систему врівноважуємо. 7. Хто впав, повертаємось. 6. Супер. І 5. І тримати. 4. Падати це нормально. 3. 2. 1. Відпускаємо праву руку на підлогу. Тримаємось, вирівнюємо позаду ліву ножку і розкриваємося і в плечах, і в стегнах. Натягнули максимально далеко в дві сторони і руку, і ногу. 5. Тримати. 4. Сильно. 3. Молодці. 2. 1. Відпустили ліву руку на підлогу, крокнули лівою ногою вперед, оп, і продавили таз вниз. Зараз відпустили коліночко стопу, прокрутилися стегном, правим стегном. Тягнемо себе в підлогу, скруточка хороша. З видихом продавили стегно, плечко поїхало до вуха і вниз. Таз, 3, 2, молодці, 1. Повернулися в центр, відштовхнулися від рук, від ніг, задню ножку підставили під передню і округленою спиною поповзли догори. Чудово. Поїхала інша нога. П'ятка права до сідниць, оп, коліно до коліна. Штовхнули таз вперед, сідничку затисли. Коліно поїхало назад, опорно призігнули. Корпус паралельно підлозі і тримаємо баланс. Дихаємо. 10, 9, і ще. По можливості лікті ззаду зібрали. 8, ближче один до одного. 7, і ще 6. І тримати. 5. Молодці. 4, 3, 2, 1. Відпустили нашу ліву руку на підлогу, трошки лівіше від лівої стопи. І праву ногу вирівняли позаду, розкрили стегно і плече. Натягнули руку і ногу в дві сторони. Тримаємо. 10, 9, умнічки, 8, 7, і ще 6, і 5, 4, супер, 3, 2, 1. Відпускаємо праву руку. Крокуємо правою ногою вперед на широкий випад. Оп. Відпускаємо коліночко, стопу позаду. І прокрутилися в стегнах, продавили ліве стегно вниз. Ліве плече пішло до вушка. 5. Видихаємо. 4. 3. І ще трошки. 2. 1. Повернулися в центр. Ліву на задню ногу підставили до передньої. Оп. І розкрутилися хребець за хребцем. Шия остання. Супер. Зараз стопи трошки ширше тазу, коліна, стопи направлені в діагональ. Сідаємо максимально низько. Лікті зібрали позаду. Підборіддя витягнули вперед, прогнута спина. І звідси, як пружина, виштовхуємо себе сильно сідницями. Округлили спину, прес напружили, видих.
Як пружина, все тіло напружене. І вниз вдих, підборіддя вперед. І догори видих. Сильно. Два. І ще вниз вдих. І максимально якісно видих. Молодці. І ще вдих. Підборіддя вперед тримати. І видих. Супер. І ще вдих. Витягнули підборіддя. І вперед видих. Сильні ноги. Видих. Супер. І ще вдих. І все тіло включене в роботу. Видих. Прес напружили. І останні два рази вдих. І видих. І вниз вдих, вниз сіли низько. Витягнули спину. І догори видих. Округлили. Супер. Струсили наші руки, ноги. Підняли праву ручку догори, ліву вниз. Позаду поєднали або тягнемось один до одного. Підкрутили таз. Ребра над тазом. Глибокий вдих. Видих. Нахиляємося вперед, стопи під тазом. І спину тримаємо рівно. Дихаємо 5, 4. Нахилятися тільки поки спина рівна. 3, 2, 1. Повернулися догори і відпустили праву ручку. Ліво догори, право вниз. Тут може бути складніше або легше. Це окей, але ми працюємо над цим. Зараз ребра оп, поставили над стегнами, за лівий лікоть потягнулись догори, вдих. І видих. Нахилилися вперед. Паралельно підлозі. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Повернулися вниз, вверх догори і відпустили наші руки. І ми зараз з вами робимо величезне обійми самих себе. Вдих, розкрили плечі, грудний відділ сильно. І з видихом закрутилися, обіймали аж долонями до плеч дістали. І ще вдих. Сильно, і аж підборіддя в діагональ вверх. І видих, закрутились. І ще вдих. Силою. І видих. І останній вдих. І видих. Супер. І поїхали. Наші ноги включаються. Здається, остання вправа. Опорна нога призігнута. Інше коліночко поїхало по величезному колу. Сідаємо максимально вниз, тримати баланс, коліно в діагональ і повернулись. І вверх, і вниз, оп, і повернулись. Кому легко, кому важко, вибачте, притримуємося за поруч якийсь об'єкт, кому легко тримати баланс. Ми з вами можемо заплющити очі, буде нелегко. І ще 3 рази залишилось. Прокручувати стегна максимально вниз сіли. І 2. Молодці. Опс. І вниз. І 1.
І залишатися на опорній нозі. Зараз почекайте, не сходимо з неї. І наше коліно поїхало догори. Опорно призігнуто. Коліно чітко в сторону. І догори. 20, 19, 18, 17, і ще 16, 15, 14, 13, 12, 11. Молодці. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Тримати. 1. Коліно поїхало в діагональ, поставили задню ножку і пружинка. 20, 19, коліно стопа вперед, 18, 17, 16, 15, молодці, 14, 13, 12, і ще 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили, струсили наші опорну ножку особливо і поїхали на іншу відразу ж. Стопа опорна тримає, коліно призігнуте. Поїхали. Велике коло коліном іншим. І вниз діагональ сіли. Спину тримати рівно, тримати баланс, можна руками допомагати собі. І вниз, видих. І ще. Догори прокрутити максимально високо. І вниз. Молодці, тримати останні 45 секунд. І вниз. І ще три рази. Оп. І баланс зафіксували. І ще один. І сіли вниз. Два. І останній. Оп. Сильно низько, наскільки дозволяє тіло. Опорно призігнути. Залишили. Ліве коліно. Поїхали догори або праве для вас. І поїхали. 20, 19, 18, 17, тримати баланс. 16, 15, за маківку догори. 14, 13, 12. Уф, що по балансу? 12, 11, 10, 9, 8 і ще 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І поїхали. Коліно в діагональ трошки назад. Передня ножка дивиться чітко вперед. 20, 19, 18, 17, останні 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я вас вітаю. Ух! Ну що, 15 хвилиночок пролетіло. Здається, тіло зігрілося, енергії здобули. Я вас з цим вітаю. Я вас обіймаю дуже сильно. Хто хоче і може в шавасану полежати, буде теж супер. Відновити тіло, відновити мозок, розслабити і відпустити всі думки. І я вам бажаю чудового дня сьогодні. Я вам буду дуже сильно вдячна, якщо ви напишете коментар, поставите лайк під відео і поширите інформацію про цей канал і про ці відео. Тому що давно не знімала вам. YouTube, як завжди, каже, хто це ти взагалі така, а ви мені дуже цим допомагаєте. Класного дня! Обіймаю сильно!
Пишіть ще в коментарях, яких вам зарядок зняти іще. Поки літо, ну відносно, <laughs> можу знімати. Обіймаю. Все, пока-пока.